Найактуальніші виклики від роботи в умовах війни до впровадження новітніх технологій обговорювали на з'їзді хірургів у Києві. Чи є прориви в українській медицині за часи повномасштабного вторгнення? Та коли українські хірурги почнуть навчати закордонних? Деталі у матеріалі Валерії Глущенко.
п'ятнадцятий з'їзд хірургів з усієї України розпочався з ушанування пам'яті загиблих лікарів. У залі майже вісімсот учасників, ще близько тисячі долучилися онлайн.
Останній з'їзд хірургів проводився сім років тому. Він проводився до ковіду, він проводився до війни. Зараз ми вирішили зібрати форум цивільних і військових хірургів для того, щоб обговорити насущі питання, які виникають.
Це дуже важливо, тому що особливо у військовий час нам є зараз про що говорити, обговорити по всім напрямкам хірургії, тому що є надзвичайно важливі досягнення наших хірургів, які висвітлені на європейських з'їздах, на світовому рівні.
З повномасштабним вторгненням перед українськими лікарями постали неабиякі виклики, і наші лікарі їх успішно долають.
Ми навчились лікувати військову травму такою, якою це не одне кульове поранення, яке ранить руку, це мінно-вибухові травми, які вражають багато дуже органів і систем. Тому це та командна робота фахівців багатьох напрямків. І я вважаю, що нам на цей час вдалося досягти дуже багато.
В одній залі від інтернів до найдосвідченіших фахівців. Кожен ділиться досвідом та обговорюють прориви у медицині, які здійснили за час війни.
Військові хірурги Збройних сил України на сьогоднішній день є піонерами впровадження ендовідеохірургії сучасних бойових поранень органів черевної порожнини. Ми виконуємо лапароскопію. Це дійсно прорив взагалі в медицині, і перші оперативні втручання ми виконали під Бахмутом. Була виконана лапароскопічна нефректомія при вогнепальному ушкодженні нирки. Потім, коли ми набули досвід, на сьогоднішній день вже понад п'ять таких оперативних втручань.
Своєю чергою міністр охорони здоров'я України Віктор Ляшко наголосив, що набутий за час війни досвід лікарі вже передають медикам інших країн.
Ми розглядаємо створення центрів бойової травми, тому що цей досвід повинен приносити користь для всього світу, а не тільки для України. І ми зараз активно вже розвиваємо міжнародні медичні партнерства, це горизонтальні зв'язки між лікарнями України і лікарнями світу. Понад шістдесят таких міжнародних медичних партнерств вже створено.
Також міністр наголосив, що на наступний рік держава затвердила плюс шістнадцять мільярдів гривень до програми держгарантії. Крім того, планують збільшити фінансову підтримку для медиків прифронтових територій.
Ми зробили вже два пакети програмних, таких два пакети підтримки прифронтових територій, і зараз Міністерство охорони здоров'я і Міністерство фінансів на виконання доручення прем'єр-міністра України працює над тим, щоб зробити ще один пакет підтримки саме заробітних, заробітних плат для тих працівників, медичних працівників перебувають в зоні активних бойових дій.
Валерія Глущенко, Євген Камінський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон «Єдині новини».